У нас сьогодні 6 година ранку і, як завжди, мороз. Тобто весь цвіт, який не накритий, весь цвіт змерзне. Хоч і тут мало цвіту у мене, не цвіте ця частина масово, але все одно все, що ось це зелененьке, листочком накрите, можливо, щось і виживе. А це, яке ось відкрите, ось це відкрите, це все змерзне. Мороз непоганий. Дивіться, аж листочки ламаються, бачите? Як листочок легенько ламається. Тобто морозець непоганий. Що робити? Нічого вже ми тут не зробимо, врожай втрачений. Але все те, яке було накрите, ось я кусочок накрив чорним агроволокном. У мене був кусочок. Оце буде спасене, так сказати. Весь остальний цвіт, все оце, все воно змерзло. Ось бачите, кінчики квіточки біленькі. Тобто вони вже підмерзли, вони почорніють. Так що щось буде втрачено, щось ні. Ось ця частинка також. Бачите, як квітконоси повпускалися від морозу. Бачите вони які? Як амортизують? Всі вони змерзли. І ламаються легенько. О, бачите, як ламається легко квітконос, тобто мороз капітальний був. Дивіться, як паличка. Оп, і зламалося. Не дивився ще на градусник, але мороз досить і досить сильний. Тому що листочки легко одламуються. Тобто це у мене амбі, вона також практично вся, я думаю, змерзла. Ось ця частинка в мене накрита агроволокном. Ось ця частинка і виживе. Тобто при таких морозах, що б ми не робили, дождювання можна робити, я робив. Можна давати в полуницю калію, більше добрив калійних, щоб виводити з полуниці вологу. Роблять ще бугри, проливають добре водою, щоб від землі йшло тепло. Але всі ці речі, що б ми не робили, всі ці речі мінімально допомагають при таких морозах на полуниці. Тобто максимальний варіант Для збереження врожаю це є в нас агроволокно. Ось цього року я придбав. Це агроволокно 50-ї плотності. Бачите, і воно теж досить і досить непогано намерзло. А що у нас під агроволокном? Зараз ми побачимо. Ось дивіться, під агроволокном все живеньке. Бачите, капельки є, навіть роси трішечки, але полуничка живенька. Тобто вона морозу не схопила так сильно. Можливо, десь щось трошки, яке притуляється і схопить, але в основному більшість виживе. Тобто, основна рекомендація – тільки агроволокно. Тільки агроволокно спасе. І не думайте, що при таких морозах, як зараз, ну бо сьогодні досить і досить сильний мороз, що при таких морозах, якщо ви постелите двадцяточку, тридцяточку, це буде досить і досить добре. Да, воно спасе, але ми знаходимося на Волині, і двадцяточка, тридцяточка нас не спасає. Мінімально має бути плотність агроволокна 42, а ще краще 50. Ось це в мене 50-ка. Так що потепліє, побачимо, наскільки воно спасло і як воно буде добре. Так що далі буде ось така пора, в нас 3 дня заморозків. Ще покажу в мене виноградик. Я виноград ще не відкривав. Вже багато хто повідкривав, я не відкривав, тому що мене нема чим накрити виноград. Ось це мене полуничний, який цілу зиму прозимував, але що з ним буде далі, це невідомо, тому що він також весь примерз. Так що далі буде, будемо бачити, що буде.